Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема сьогоднішнього заняття – правила поведінки під час пожежі в приміщенні. Вогонь – друг, вогонь – ворог. Якою стороною він повернеться, залежить від людини. Щоб вогонь не став ворогом, треба бути з ним обережним. Той, хто хоч би один раз в житті бачив пожежу, знає, яке це страшне лихо. Вогонь не лише знищує матеріальні цінності, але й часом забирає найцінніше людське життя. Значну частину свого життя людина перебуває вдома, в будинку чи в квартирі. Нам здається, що вдома ми в безпеці, тому ми часто нехтуємо найелементарнішими правилами пожежної безпеки. Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди. Якщо в квартирі виникла пожежа і поруч немає дорослих, не панікуй, постарайся бути зібраним і уважним. Виклич пожежну службу за телефоном сто один. Повідом своє прізвище, точну адресу, поверх, скажи, що і де горить. Якщо в квартирі виникла пожежа і поруч немає дорослих, повідом про пожежу сусідам. Невелике загорання можна спробувати загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно щось набрати, підійде мокра тканина, пісок, земля, якщо вони є в будинку. Якщо в квартирі виникла пожежа і поруч немає дорослих, не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно, намагайтеся швидше залишити приміщення. Не можна ховатись під ліжко, в шафи, у ванну кімнату. Потрібно постаратися залишити квартиру. В разі загорання дверей твоєї квартири поливай її зсередини водою. Якщо дим проникає до квартири, пересувайся найнижче до підлоги. Там завжди є свіже повітря. Відчини вікно або розбий його, вийди на балкон і голосно клич на допомогу. Якщо на людині горить одяг, можна накинути на неї якусь щільну тканину. Тільки залишайте відкритою голову, щоб не задихнутися димом. До приїзду лікарів не знімайте самостійно одяг з обпалених ділянок тіла. Не допускайте жартів у викликах пожежної служби. Пам'ятай, помилковий виклик може відвернути увагу пожежників від справжньої пожежі, і тоді може загоріти чий будинок або навіть загинуть люди. Бережіть себе та дотримуйтесь правил пожежної безпеки.